Всім привіт, ребята! Сьогодні у мене буде обзорчик на мій дім, на мій новий ремонт. Ну що, поїхали. Перше, це у нас коридор. Я недавно виставляла відео, розпаковую подарки з пошти. І що мені попадалося? Це отакий от слимачок. Вот. Дальше тут є отакі от костюмчики. Губка Боб. В Губка Боби є такий от слимачок. Ну, я забула, як його звати. Ну, коротше, вот такий от костюмчик Губка Боба. Дальше тут є костюм Сквідварда. Такий от необичний. Ну, ще є Патріка. Да? Його вроде бы звати Патрік. Ну, вроде бы, да. Вот. Такий от розовий. Дальше у нас тут кухня. Отака от тут красива вона. Деякі шухляди пусті, бо я просто не знаю, що сюди можна додати. Бо я зробила отдельний столик, щоб туди класти посуду. Вот такі от тут тарілки. Тарілки. Чайник, тут всякі вот чайник, тут ще сковорідки є. Ну, коротше, що все треба. Так, у нас тут холодильник, він пустий. Неудивительно. Тут у нас є ця посудомоєчна машина. Кран тут є такий от. Мікроволновка. Ну і духовка. І плита. Вот. Дальше тут у нас є двір. Да. Тут я поставила зонтик, столик. Ну і вот таке от барбекю. Тут можна жарити бекончик. Дальше тут є у нас качелька. Ну, тут ще є фонтанчики. Така от красива локація. Сюди, кстати, можна посадити крампіта. Хто не знав. Вот. Ну, такий у нас був перший этаж. Зараз у нас буде обзор на другий этаж. Ну що, поїхали.
Так, ми вже приїхали на другий этаж. Ну що, поїхали. Так, тут у нас є такий от столик. Тут можна краситися, робити всякі макіяжі. Тут є крем, всякі тіні. Ну, коротше, що все треба. Тут даже є палетки. Отакі от красиві. Розчоски, духи. Тут ще є масочки. Такі от на зеленому фоні, тупо треш. Всякі тут є от креми, щоб не згоріти на морі. Один для ніг і для спини, а один для рук. Ну, коротше, наверно, ви поняли, да? Дальше тут є у нас отакі от набори косметики. Ну, і ще там є кісточки. Ну, і я тут таку от локацію красиву придумала. Локація зелена. Вот, дальше ми йдемо. Тут у нас робоче місце. Тут от є комп'ютер, на якому можна щось подивитися. Наприклад, футбол. Да? Вот, тут є отакі от всякі картинки прикольні. Вот, такі от необичні лампи. Вот. І вот такий от куточок. Вот так красиво тут. Дальше. Дальше у нас коридор. Ой, давайте такого. Дальше у нас тут коридор. Вот. Такий вот тут диванчик. Класний. Вот. Тут можна сісти на квіточки можна. Ну і на пуфік. Вот, дуже мені ця комната нравится. Вот. Ну, тут можна ще подивитися телевізор. Дальше у нас комната йде. Так, виключимо телевізор. Так, дальше у нас тут ванна комната. Так, показую саме інтересне. Так, тут у нас є дуже багато що є в шухляді. Це є отакі от масочки. Ми міряли тільки що зелену, а це от червона. Дальше тут є крем від сонця. Ну, ще простий крем.
Духи, всякі полотенечка, порошок. Дальше тут є отакі от прикольні штучки. Розказую, що це таке, хто не знає. Це такі от шампуні, які красять цвет волос. Зараз я вам покажу. Ну, дивіться, в мене такий цвет волос, а зараз він буде голубим. Та-да! Вот. Тут даже коричневий може бути. Но коричневий, ну, мені не дуже нравится, так що в мене завжди такий от. Це, типа, швидко покрасити коси. Дальше у нас тут отакі от скраби. Чорний і там є ще бежевий. Вот, ще є духи, ще є фен, щоб посушити голову. І ще є бомбочки для ванни. Тільки я не знаю, чогось вони в мене не розтворяються в воді. Ну, це, знаєте, це можна попробувати на ванні. Може, на ванні воно буде. Ну, коротше, отакий от був обзорчик на другий этаж. І зараз ми підемо на третій. Поїхали! Так, ну що, ми вже прийшли на третій этаж. Хто не дивився відео, як ми робили ремонт на третьому етажі, на чердаке, то можете подивитися, відео в мене є на каналі. Ну що, поїхали. Тут у мене є такий от столик, там, де можна, ну, зробити макіяж. Всякі палетки, кисточки, духи, розчоски. Коротше, все, що треба. Тут в мене є великий гардероб. Да, одежі в мене дуже багато. Коротше, вот. У мене вона даже не влізла сюди. Я її, коротше, сюди зложила. Ну, от така от тут одежа, такі от всякі костюмчики. Вот. Дальше тут я сплю. Вот. Можна тут закрити шторку, ну і відкрити. Вот. Дальше у нас тут є тумбочка. Тут є маски, салфетки, тіні. От такі от. Ну, і ще такі от бордові якісь.
Вот. Дальше наверху у мене є скраби. Скраби або якісь масочки для волос, може. Дальше тут в мене є отакі от наборчики з помадами, там всякі кісточками. Короче, є два наборчика. Ой. Так, дальше на другій поличці у мене є духи. Опять є оці крем від сонця, фен, ну і простий крем для рук. Вот. Ну, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!